Білий лелека в гнізді чи на даху – ця картинка не залишає байдужіти нікого, особливо таких романтиків, як українці. Здавна наші предки спостерігали за величними білими птахами, які понад усе прагнуть оселитися поряд із людською оселею, ба навіть вважали їх священними. Саме зараз, на початку осені, крилаті символи України на старті до вирію. Тому частіше підводьте очі до неба й тримайте смартфон на поготові. Може, й пощастить побачити лелечу зграю. З-поміж птахів лелека, певно, філантроп-рекордсмен. Оселившись поруч із людиною, витончені птахи ніби принаджують до оселі щастя, добробут та малюків. Впадала в очі українцям і дивовижна поведінка лелечих пар. Якщо є один лелека, то обов'язково поряд має бути й інший. Вірність лелек, їхня пташина звичка триматися парою, дивувала й дивує українців. До речі, лелеки доволі невибагливі в амурних справах, як кажуть знавці. Українознавиця Наталія Мельник сміливо проводить паралель зі стосунками молоді в Україні в давні часи. І хто сказав, що сватався завжди хлопець? Аж ніяк. Ну прямо як у лелек.
Лелека обирає собі до пари самку, ту, яка першою прилетіла до його гнізда. Тобто такий неперебірливий дуже, <laughs> по суті, по своїй лелека. Але це дуже надалося до розуміння традиційних стосунків родинних в Україні, тому що у нас теж є цікава така тема, яка пов'язана з тим, що не завжди свататися приходив хлопець. Приходила дівчина в родину до хлопця, який їй сподобався, оселялася там і жила там до тих пір, поки він не наважувався одружитися з нею.
Тільки лелека зможе пояснити, який же принцип вибору його пари. Насправді, це якраз ті птахи, які більше прив'язані до гнізда, ніж до один до одного. Тому для них більш характерне таке поняття батьківщина. Вони летять до свого гнізда. Першим прилітає скоріше самець, а потім вже рухаються самки. Але буває так, що прилітають вони вже разом. Тому пари можуть утворюватися ще й в попередні роки, і пара може бути стійкою.
Залітають парочки цибатих і на полотно до українських вишивальниць. Це дуже популярний мотив як давніх, так і сучасних весільних рушників. Чому? Відповідає українознавиця Наталія Мельник.
За однією з легенд, саме лелека приніс людям світло, вогонь, і тому, звичайно, це у вишивці теж обігрується ось в такій парній варіації, символізується міцний шлюб, шлюб вірний, шлюб щасливий, шлюб з дітьми.
Український фольк просто рясніє від прикмет, пов'язаних із бузьками. Особливо це стосується заміжжя та подружнього життя. Тож, дівчата, навесні нумо ворожити на бузьків.
Є цікава така прикмета, дівчина незаміжня, якщо вона йде навесні по вулиці і вперше побачила лелеку, і лелека ця летить, значить, в цьому році вона вийде заміж. Якщо лелека сидить у гнізді, значить, сидіти цій дівці ще як мінімум рік до наступного разу, коли вона вперше навесні побачить лелеку.
В українському фолькі лелека – птах, пов'язаний передусім із рідною землею. Часто також бузьки приносять малюків або звістку про те, що ті мають з'явитися на світ.
Оця символіка весни. Символіка весни, яка тісно пов'язана з темою подружжя, родини. І, як правило, коли прилітали лелеки навесні, то це завжди асоціювалося з якимсь оновленням, народженням і народженням дітей, зокрема. Колиска дитини, вона схожа, в принципі, на гніздо, якщо подивитися лелече. І там все так облаштовано, і навіть типи колисок, вони ж різні зустрічаються, не тільки ті, да, до яких ми звикли, от вже в 19 столітті ми бачили, у 20 столітті. А перші колиски, вони теж були сплетені ось з таких гілок і нагадували оце гніздо пташине, ну, швидше лелече.
Знаючи про позитив, який несуть до оселі буслики, давні українці намагалися принадити лелек до свого житла, зводячи власноруч для них саморобні гнізда. Утім, століття минали, а традиція принаджування лелек існує й досі. У всемережі навіть майстер-класи є, як створити лелече гніздо власноруч. Кортить принадити цибатих квартирантів? Спробуйте. А що як вдасться?
За словами орнітолога Валерія Коцюруби, подеколи розміри лелечої оселі просто разючі.
Це доволі громістка конструкція, яку лелека, пара лелечина будує тривалий період і буває за 15-20 років використання гнізда на водонапірній башті, чи то на штучній платформі, що роблять люди, чи на телеграфному стовпі, або на такому розлогому старому дереві, переважно це тополі, рідше там клени, ясени. То гніздо, звісно, досягає іноді просто фантастично великих розмірів, в діаметрі буває більше 2 метрів, і завишки буває в кілька метрів, вагою від 1 і навіть 2 тонн.
Валерій Коцюруба чимало мандрував, спостерігаючи за життям цибатих бузьків. Фахівець із життя пернатих розповідає, від поведінки цих біло-чорних крилатих символів України просто в захваті. Про те, чого їм бракує, так це голосу. Пан Валерій розповідає, що навдивовижу лелеки не співають, їхній вокал ситуативний.
У них дуже слабкий їх голос, звуки вони видають переважно дзьобом. І, звісно, це пов'язано не тільки з сімейними ритуалами, тому що під час зустрічі самець і самка захопливо вітають один одного, клацаючи дзьобом. Це надзвичайно цікаво, але вони подають звуки і тоді, коли потрібно захищати гніздо від хижака, і тоді, коли є певна прояв небезпеки.
Ця солодка парочка лелеки Грицько та Одарочка. Так вони вітають одне одного та захищають своє гніздо. На Полтавщині цьогоріч із травня за ними встановили цілодобовий стрім. На Полтавщині в селі Леляки встановили камеру в лелечому гнізді та запустили цілодобову трансляцію на YouTube. Лелека є оберегом цього села і обов'язково прилітає до свого гнізда навесні. Цілодобовий стрім триває на YouTube-каналі Лелека Грицько. Онлайн можна побачити гніздо лелеки Грицька та його дружини Одарки. Цьогоріч днями родина Цибатих вже вирушила до вирію. Бузьки в КР. Таке теж буває, пригадує Валерій Коцюруба. Утім, перебуваючи тривалий час під заступництвом людини, птах дуже швидко призвичаюється до урбанізації.
Такі лелеки потім вони доволі часто тримаються тих місць, де їх випустили, де їх поставили, скажімо так, на крило. Але це не дуже добре.
На мікрорайоні Даманський позаминулого року спостерігали по вулицям одного дорослого лелеку, який був випущений після зимового періоду, і він нікуди не улітав. І чим запам'ятався більшістю, що дуже близько підходив до людей, не тільки випрошував різноманітну їжу, а ще й забирав у свійських кішок.
Зараз саме час, коли лелеки відлітають до теплих країв, забравши на своїх крилах літо, щоб навесні знову повернути в Україну тепло й надію.
Наші лелеки, і чорний лелека, і білий лелека, зимують в Африці, на південь від Сахари, тобто в Сахелі і південніше. Звісно, їм приходиться долати до вирію десь приблизно до 10 тисяч кілометрів. Звісно, що це встановлено методом мічення, кільцювання. Зрідка лелеки можуть і зимувати північніше, на півдні Європи і на півдні України. У них збився в якійсь мірі уроджений інстинкт. І тому вони дещо втратили, так сказати, напрямок перельоту. І тоді, буває, тримаються вони взимку. Але це поодинокі випадки. І для нашої місцини це доволі нерідкісні приклади. Кілька років тому, в довоєнний повномасштабної війни період, тримали білих лелек в приватних садибах практично всю зиму. Надати належно тим, хто взявся за таку складну справу, тому що тримати лелек, як і лебедів, в приватному господарстві надзвичайно важка і відповідальна справа.
Війна обірвала крила й біло-чорним символам України.
Жахливий стан природи, вплив воєнних дій. І він торкнувся і самих лелек. Вони ж не виключення. Це і пряме фізичне знищення. Це і насамперед знищення осередків, де вони мешкають, перебувають і під час перельотів, і саме головне під час гніздування. Це наслідки пожеж, обміління річок шляхом втрат гідротехнічних споруд, певні катастрофи екологічні техногенного плану. Звісно, вони приводять не тільки до втрати гідрографічних сприятливих умов для перебування лелек, але і фактично унеможливлення в подальшому їх існування.
Утім, повномасштабне вторгнення рашистів не порушило єдиного – бажання лелек повертатися в Україну знову й знову, навіть не лякаючись зіткнень з ворожими літаками чи зброєю або під вибуховими хвилями. Навесні вони знову повернуться на батьківщину, принісши на крилах тепло й очікувану перемогу.